Ми стоїмо ніжками на землі, на планеті Земля, і з наміром я йду в своє власне розширення. Я ще не зовсім розумію, куди я йду, але я дозволяю собі. Я прагну цього шляху. Моя душа веде, освічує цей шлях, освічує всі тіні. Небесна зоря допомагає, вказує шлях. І я йду. Моє поле розходиться навколо мене сферою, а я дозволяю вдох і з видохом розширююсь різні різні сторони. Ця енергія, жіноча енергія, вона не має означень, вона не має конструкцій, вона ще не має структури. Вона іде, іде за межі того, що я собі створила, що я знаю, що я вмію. Я дозволяю собі вийти за свої власні межі. Я дозволяю собі поглинути те, що я створила, всі мої установки, всі мої розуміння світу наповнюються божественною присутністю. І взором ми дивимось вгору і бачимо, як сфера навколо нас взлітає і тягнеться, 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 розширюється до неба, охоплюючи всю планету. Можете допомагати собі ручками, розширювати свій простір, свою сферу навколо себе і розширюватися ширше за кімнату, за вулицю, де ви живете, за місто. Ви можете зустрітися з полями інших таких же жінок, як і ви, що йдуть в розширення.
І ви знаєте і розумієте, що це благословенний акт, акт, що проявляється тут, в цій реальності, і готовий бути, розширюватися і проявлятися уже тут, в цей час, на землі, і взаємодіяти, з'єднуватися своїми вищими частинками, своїми вищими аспектами. І ваша сфера настільки виходить за межі всієї планети і досягає зір. А далі є невідомість, і ви йдете далі, і ваше розширення продовжується настільки, наскільки ви готові. Подихайте цим, будьте цим, огляніться навколо, огляніться на нашу країну, Україну, і нам цікаво наша країна, наше розширення, наш розвиток. Вкладаємо своїм серцем, малюємо своїм серцем, своїми чоловічими енергіями і даємо іншим чоловікам можливість бути і творити, і ставати творцями, творцями від серця. Можете поставити в свою сферу тих чоловіків, тих чоловіків, яких ви знаєте, своїх близьких, своїх рідних. Просто проєктуєте, уявляєте їх в своєму серці, відчуваєте їх серцем. Це є ваші чоловічі енергії. Просто вони знаходять відголос тих, кого ви знаєте, тих, хто вам грає якусь роль. Але це є та частинка вас, з якою ви розділяєте це життя, з якою ви розігруєте свій власний сценарій, так розширюючи себе, пізнаючи себе, зцілюючи. Можете просто згадувати тих, з ким ви зараз спілкуєтесь, хто є в вашому полі. І йдіть ще далі, далі, далі в ширину.
як матерія, як всеохоплюючий простір. Ви просто є, ви просто приймаєте в себе. Це і є ваше розширення. Ви контейнер, ви поле, в якому може народитися абсолютно все. Ви таємниця, ви океан, з якого зароджується життя. Будь-яке творіння зароджується в цьому жіночому невідомому. Ви могутня, приймаюча сила. Ви безмежне, спокійне, довірливе нічне небо, що вміщує будь-яку мрію, будь-яку подію, будь-яку емоцію. І подивіться і побачте, як в цій безмежній ночі спалахують зорі, як ваш творець, як ваш чоловік, внутрішній чоловік хоче до дії. Він готовий діяти, він має простір, в якому діяти, ви йому дозволяєте. Відчуйте, як вібрує ваше серце. Відчуйте, як ви прагнете. Подивіться, як зорі з'являються у вас. І вони не хаотичні, вони створюють сузір'я, певні структури на небі, вони дають напрямок. Це ваша чоловіча енергія створює порядок з потенціалу, втілює ідею в конкретну форму. Так відбувається ваше творіння. Внесіть в нього свою надію, свою любов, своє тепло, свою ніжність. Все, що ви відчуваєте як жінка, як жіноча енергія, все, чим ви хочете наділити це творіння, свою безмежну і безумовну любов. Побудьте в цьому стані і поспостерігайте за собою, як буде проявлятися ваше творіння в житті, як будуть реалізовуватися ваші бажання, маленькі бажання, але будуть проявлятися, а з часом і великі. І приймайте, приймайте дію чоловіків. Подивіться, як буде розгортатися простір і буде відгукуватися вам, і як буде говорити простір з вами після цієї практики. І поділіться в коментарях. Буду дуже вам вдячна, дуже цікаво. І цю практику можете робити коли завгодно, скільки завгодно, з якоюсь періодичністю. І ви будете бачити, як постійно ваше відчуття себе буде змінюватися, і простір навколо вас буде по-іншому з вами спілкуватися. Поділитесь.